Вітаю вас, друзі! Сьогодні 3 вересня, з вами Валерій Клочок. Вчора Шевченківський районний суд Києва виніс рішення у справі проти Ігоря Коломойського, обрав йому запобіжний захід тримання під вартою в СІЗО впродовж 2 місяців з альтернативою внесення застави в 509 мільйонів гривень. Адвокати Коломойського відмовилися вносити цю заставу і сказали, що будуть подавати апеляцію. Ну, чекають рішення суду, подадуть. Я думаю, що в історії з Коломойським це буде недовго, точно не місяць-два. І швидше за все, я думаю, засідання апеляційного суду буде призначено вже на наступного тижня. Чому саме вони не внесли заставу, я вам чесно скажу, прокоментувати не можу, але мені так видається, тут питання принципу. Коломойський вирішив все-таки принципово відстояти свою невинуватість, ну так як він вважає, через рішення суду і нічого не платити. Тим паче Коломойський звик часто нікому не платити, або частіше він звик не платити, аніж платити. Ну, принаймні його вся бізнес-імперія, а він є мільярдером доларами, вона, в принципі, тримається на несплаті за борговими зобов'язаннями. Це поширена практика. Історії із несплатою боргів, ну, я думаю, що можна книжку написати, і багато бізнесменів, які мали з ним справу, то вони можуть це підтвердити. Ну, принаймні, якщо взяти до уваги хоча б кілька таких історій, які характеризують його співпрацю із державою, то вони взагалі дуже показові. Та ж історія з самим Приватбанком. Йому вручили підозру, ну, якщо направду, то не йому, звичайно, а керівництву Приватбанку, а власником був Коломойський. Тут нібито <laughs> Коломойський чистий. Про те, що керівництво Приватбанку вивело із України 5,5 мільярдів доларів. Це величезна сума. Суд триває і донині, але завершення йому немає, і Коломойський повертати ці гроші в Україну не збирається. Хоча Приватбанк приватизований. Ну, там дуже цікава історія. Цього року, точніше минулого, перепрошую, почалася історія з Укрнафтою та Укртатнафтою, де він є акціонером, тобто співвласником разом із державою та іншими компаніями. Це доволі потужні дві державні компанії, які нині передані у відомство Міністерства оборони, а їх керівництво здійснює тепер колишній директор мережі ВОК Сергій Корецький. Ну, це, в принципі, нічого вам не скаже, та і я не про Корецького, в принципі, а про те, що Коломойський, ну, реально був здивований тим, що у нього забрали ці акції, і він був дуже обурений. А все тому, що Бюро економічної безпеки і Служба безпеки України, я звертаю вашу увагу саме хто, на початку цього року виявили чимало документації в цих компаніях, їх колишньому менеджменті, чорної бухгалтерії. І там недорахування до державного бюджету обчислюється мільярдами гривень. Ну і це стало, мабуть, сьогодні підставою для того, щоб вручити Коломойському підозру і ув'язнити його. Ну, реально дуже показова історія. Але це було вчора, друзі. 2 вересня, я на цьому наголошую, тому що саме 2 вересня, як виявилося, за якимось дивним збігом обставин, радник з питань національної безпеки Президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена Джейк Салліван зустрічався у Вашингтоні, саме так, у Вашингтоні, з керівництвом українських антикорупційних органів. Ну, скажімо так, на старті створення цих антикорупційних органів стояли, направду, Сполучені Штати Америки. Вони в великій мірі ініціювали ці процеси тут в Україні, фінансували і допомагали. Зокрема, Салліван зустрічався з директором НАБУ, керівником САПу, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, та керівництвом Вищого антикорупційного суду. І в цей же день Служба безпеки України, я вам говорив, зверніть увагу, та Бюро економічної безпеки разом з Офісом Генерального прокурора вручають підозру Ігорю Коломойському. Можливо, хто не знає, хто мене дивиться, але я сподіваюся, що ви знаєте, але все ж таки уточню, що є така негласна конкуренція в питаннях боротьби з економічними злочинами між Службою безпеки України плюс Бюро економічної безпеки та Національним антикорупційним бюро України, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, ну і, звісно, Вищим антикорупційним судом. Бо ця система друга, НАБУ, САП і ВКСУ, вона створена іноземними нашими інвесторами і нашими партнерами західними. А СБУ і ДБР той же тут не згаданий, правда, бо він в цій справі не фігурує, і Офіс Генерального прокурора, або простіше Генеральний прокурор – це правоохоронні органи, які діють в Україні вже дуже давно. І навіть історія із прирівнянням корупції в період війни до держзради, про яку голосно анонсував Зеленський, вона також торкається ідеї передачі цих справ від НАБУ, це підвідомство саме НАБУ, до СБУ. Ну і тут є певного роду така, знаєте, інтрига. Хто ж врешті-решт буде контролювати економічно-фінансові потоки в Україні? І якось ще раз наголошу за дивним збігом обставин, зараз ні на що не натякаю, але просто акцентую. Сталося так, що саме в цей день СБУ та Офіс Генерального прокурора і разом із Бюро економічної безпеки, це орган, який створений на базі податкової міліції раніше була, вони зайнялися справою Коломойського. Ну і тут тепер виникає питання, які ж перспективи цієї справи. Чи вийде Коломойський на волю? Я думаю, що він вийде під заставу, гроші заплатять. Швидше за все, апеляційний суд залишить в силі це рішення, але гра повинна бути, тому Коломойський не поспішає сплачувати цю заставу. Це, знову ж таки, моя особиста думка, тому що коментарів ви, в принципі, не знайдете більше ніяких, але якщо запитаєте, то я думаю саме так. І так, якщо брати взагалі до історії з Коломойським, то дійсно це олігарх, який має дуже потужні зв'язки у владі. Він допомагав свого часу Зеленському у виборчій кампанії 2019 року, ретранслюючи і транслюючи саме продукти телевізійні, які створював «Вечірній квартал», 95-й квартал, також «Слуга народу», це був дуже потужний серіал. Ну а пізніше він багато говорив саме про виборчу кампанію Зеленського. Це дуже суттєво допомогло у розкрутці його як кандидата в президенти, і Коломойський завжди вважав себе дотичним до того, що він допоміг Зеленському виграти вибори, і це направду так і є. І сьогодні, коли сталося це ув'язнення Коломойського, ну фактично його зараз закрили, він арештований, то багато хто говорить про те, що Зеленський може повторити шлях Лі Куан Ю. Це президент Сінгапуру, який ув'язнив трьох своїх друзів, дуже близьких. Рекомендую, до речі, почитати книжку цього, ну, відомого в світі, не скажу знаного, але відомого в світі президента молодої країни Сінгапур, якої дуже високий ВВП. І от саме повторивши такий шлях, він може претендувати на більш успішну виборчу кампанію, до якої, в принципі, я думаю, що Офіс президента Зеленського активно нині готується, і я не виключаю, що історія з Коломойським – це один з елементів її, але був би нещирим, я би не згадав саме відношення до цієї справи Сполучених Штатів Америки, тому що у Сполучених Штатах Америки порушено кілька кримінальних справ проти Коломойського та його компанії за шахрайство, відмивання коштів. За ці ж самі статтями його звинувачують і в Україні. І тут є пікантний момент. Ви добре знаєте, що свого часу Зеленський нібито позбавив громадянства Коломойського, ну і десь і Корбана, окремих його соратників. Хоча Коломойський і Корбан, ну, вони посварилися між собою, ви це добре знаєте, і Корбан навіть не перебуває в Україні. Натомість Коломойський собі спокійно абсолютно тут є. На початку цього року, знову ж таки, Служба безпеки України та БЕП проводили обшук у Коломойського вдома. Ви добре це пам'ятаєте, вони там навіть знімали взуття, ходили в шкарпетках, щоб не смітити в нього, з цього трішки жартували, м'яко кажучи, трішки. Ну і сьогодні саме ці органи проводять уже затримання, і суд обрав запобіжний засіб арешт Коломойського. Так от, що стосується саме Сполучених Штатів Америки, то за логікою речей, якщо Коломойський не є громадянином України, то якщо Сполучені Штати Америки запитають про екстрадицію Коломойського, то Україна повинна його туди видати. І це взагалі буде таким, знаєте, ну, феєричною картиною перемоги Зеленського в боротьбі з корупцією. Так, дійсно так це є, тому що судових справ проти Коломойського і на Кіпрі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Лондоні, просто сила селена в різних країнах вони є. І всі звинувачують Коломойського у шахрайстві, розкраданні коштів, несплаті податків і таке інше. Але дивна ситуація сталася буквально вчора під час засідання суду. Суддя Шевченківського суду, до речі, засідання суду проходило в закритому режимі, я в цьому нічого такого екстраординарного не вбачаю. Хоча також дуже пікантний момент, бо ця справа має бути публічною, вона дуже резонансна. Він, зачитуючи вирок суду, сказав, що Коломойський громадянин України. Натомість сьогодні, ближче до кінця дня, коли почався цей весь кіпіш із громадянством і можливою екстрадицією Коломойського до Сполучених Штатів Америки, Сергій Лещенко, який є радником керівника Офісу президента Андрія Єрмака, опублікував у себе пост в Facebook, де сказав, що ні, Коломойський є громадянином Ізраїлю і Кіпру, тобто в нього два громадянства. І опублікував фрагмент документу. Скажу чесно, фрагмент документу не викликає абсолютно ніякої довіри, тому що це просто той фрагмент, де немає підписів, печаток, абсолютно нічого чи електронних номерів документу. Тобто це незрозуміло, це можна зробити на будь-якому комп'ютері і сфотографувати, і опублікувати. На доказ скидається дуже слабо. А ще раз наголошую, суддя під час того, як зачитував вирок, він сказав, що Коломойський громадянин України. Звісно, це поки що такі дуже невеличкі акценти, на яких я хотів би звернути вашу увагу. І закликаю вас слідкувати саме за цим. Я, безумовно, не претендую на те, що ви всі будете перейматися долею Коломойського, тому що є дуже багато полярних думок стосовно цієї постаті. Ну, зокрема, зараз активно використовується ця вся історія опонентами Зеленського, прихильниками того ж самого Порошенка. Вони активно критикують дії влади. Ну, є, в принципі, що саме говорити, тому що певні нестиковки є. Як будуть розвиватися події далі, чому саме в той день, коли представники антикорупційних органів перебувають у США з відрядженням, в цей же день вручають підозру Коломойському, ну, направду дуже багато співпадінь. Хоча я, друзі, скажу одну таку річ. Коли ухвалювалося рішення про створення Вищого антикорупційного суду, категоричним противником його був саме Петро Порошенко. Але коли Захід його дотиснув, то він вніс свій законопроект до Верховної Ради, який потім дуже довго ухвалювали. Але зараз мова це не про те, але такий акцент також дуже важливий. Ну, в принципі, політика. Нічого іншого тут я не вбачаю. І, звісно, мені особисто б дуже кортіло, аби Зеленський довів до логічного завершення справу Коломойського. Якщо, наприклад, його видадуть Сполученим Штатам Америки, як то каже Лещенко, та окей, нема питань. Але не можна допускати таких факапів, коли суддя зачитує, що Коломойський громадянин України, а Лещенко тут доказує, що він точно не громадянин України. Ну, якийсь такий когнітивний дисонанс на цьому виникає, але я думаю, з цим впорається. Просто-напросто Зеленському треба опублікувати указ свій за підписом про те, що він дійсно позбавив Коломойського громадянства України. Принаймні, поки що його ніхто не бачив, але говорять про це всі. Ну, отакі новини на сьогоднішній день про історію з Коломойським. Дякую, що ви додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисне, цікаве, поставте вподобайку. Напишіть обов'язково коментар, що ви думаєте, якою буде подальша доля Коломойського, чи буде він екстрадований до Сполучених Штатів Америки. Ну і хто не підписався на канал, підписуйтеся, поширюйте відео друзям і рекомендуйте мій YouTube своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!